Оскільки зараз ночі вже значно довші і швидше темніє, так що наші захисники потребують різних ліхтарів. В даному випадку маленький огляд налобного фонаря від торгової марки Stark. Значить, звертаємо увагу. Перш за все, він дуже компактний і легенький. Ось він йде в комплекті. Ви собі натягуєте на голову, фіксуєте тут. Зарядний е, шнур від ноутбука, від е, комп'ютера, можна від, е, звичайно, від мобільного телефона. Е, і зараз ми подивимося, як він буде світити, тому що тут є дуже багато функцій, і він дуже тут буде ефективним, як на мене. Зараз ми його побачимо, спеціально я зробив темноту. Значить, тут є кілька варіантів освітлення. Ось у нас перше світить один варіант. Бачите, наскільки якісний і широкий огляд освітлення. Нажимаємо другий раз. Тут економний варіант, бачите, трошки зменшилося яркість освітлення. Третій варіант. Охват досить широкий, ви бачите, е, екранний, можна так сказати. Е, четвертий. У нас уже, ви бачите, три працюють лампи, значно яркіше. Так, в даному випадку у нас червоний постійний. Ось. І шостий варіант червоний мигаючий. Крім того, тут є ще функція додаткова, сенсор. В даному випадку ось є дві кнопки, це ми переключали режими. Ще раз вам покажу. А зараз ми перевіримо режим сенсорний. В даному випадку нажимаємо ось цю праву кнопочку. У нас загорається ось цей зелений індикатор. Це потрібно тоді, коли у вас досить грязні руки, наприклад, ви майстер, якийсь сантехнік, і щоб не пачкати кнопочку, ви просто рукою проводите, і він автоматично включається, виключається, як бачите. Включається і виключається. Я рахую, досить незамінима річ для наших захисників на фронті би таке пригодилося.